Всеукраїнський телефестиваль «Відкрий Україну» – найбільше професійне змагання телевиробників за кількістю тематичних конкурсів та числом конкурсантів. Шостий фестиваль зібрав цього року більше півсотні учасників. Члени журі, до складу якого увійшло три десятка професійних кінематографістів і телевізійників, розглянули півтори сотні конкурсних програм і відзначили поступове зростання рівня вітчизняної телепродукції. Телебачення «Новий Чернiгiв» також брало участь у фестивалі. Два дипломи за третє місце одержав телефільм «Чернiгiв» у номінації «Україна туристична» і «Міста України».
Якщо ви приїхали до нас по Київському шосе, то першою вас зустріла Катерининська церква, один з найкрасивіших храмів України. Катерининка по справу вважається візитівкою Чернігова.
Працювати над фільмом було дуже цікаво і водночас дуже відповідально, адже стрічки такого формату про наше рідне місто ще не було. Підготовчі роботи тривали більше двох років. І ось нарешті, зусиллям всієї творчої групи, у цьому році ми представили цей проєкт на суд глядачів.
Конкурс «Відкрий Україну» – це не пафосне зібрання, відзначили його організатори на церемонії нагородження переможців і лауреатів. Це фестиваль, де виробники можуть показати свої здобутки, налагодити контакти, вдосконалювати професійний рівень. За словами членів журі, регіональні телекомпанії вкотре продемонстрували високий рівень документалістики. За високу майстерність у створенні суспільно важливих телепрограм та вдале використання ігрових та художніх прийомів для розкриття проблематики диплом шостого телефестивалю одержали ще дві програми нашого телебачення «Партія з депутатом» і «Перевтілення». двадцять четвертого грудня телебачення «Новий Чернiгiв» відзначив свій двадцять перший день народження.